20, 30, 40, 50. Ось так півжиття заощаджував, а за один день втратив все. Деяких кредитних спілок наздогнав дефолт, а деякі просто зникли з грошима українців. З того моменту для людей стало нормою щочетверга приходити під стіни Національного банку України. Але сьогодні, окрім повернення своїх вкладів, люди вимагають укріплення гривні та відставки урядовців Нацбанку. А якщо ні, ось цей вишуканий смітник вже зачекався урядовців.
Маленька квартира, в якій 45 метрів. Я вважаю, що це просто знущання над людьми. І те, що Гонтарєва сказала останнє, що ну віддавайте квартиру, вибачте. Я за цю квартиру вже сплатила 80 тисяч доларів.
Людей можуть втягнути в аферу банки комерційні, в неіснуючий кредит, писати закручені документи, рабами зробити всіх, позбавити грошей, ще в кредит тягнути незаконно, а Нацбанк ні в що не втручається.
Є сім'я і зарплати лично не вистачає на прожиток. Раніше хоч тих 3 тисячі можна було б щось дітям купити, а зараз дітям не можна нічого купити.
Не зрозумівши один одного, між позичальниками сталася бійка. Причина досить банальна. Люди з інших регіонів вже третій день не покидають територію НБУ. Але побачивши вперше тих, хто приходить сюди кожного четверга, звинуватили у продажності, а прихід пенсіонерів охрестили профінансованим, який дискредитує чесність та наявність усіх документів вкладників з регіонів.
Вмешивайся в нашу акцию. Я бить не буду.
За кого вы стоите? Конкретно за кого вы стоите?
Банкиры, блин! Мы за свои гроши и за вас переживаем, а вы на нас кидаетесь. Вы что, недоумки?
Это тех, кого провели проплаченных людей.
Ситуація смішна, кажуть представники громадських організацій. І хоч у кожного із цих людей різні історії, хтось залишився без депозиту, а хтось не має можливості виплатити кредит, у всіх горе спільне – бездіяльність Національного банку.
Кожного своє болить, але проблема одна – корупція в банківській системі, повна абсолютна безвідповідальність, аморальність членів Наглядової ради Національного банку України, абсолютна бездіяльність Комітету фінансової і банківської діяльності при повній мовчазній участі всіх народних депутатів практично України.
Тому що не збереться Верховна Рада, не вирішить кадри питання, не вирішить стратегію, що і як робити, щоб укріпити гривню.
Плакати із зображенням очільника НБУ, розкішний бак для сміття, імітовані заручники фінансової прірви. Такі заходи, запевняють організатори, ще квіточки. Якщо влада не наведе порядок, а банки не почнуть чесно працювати, влаштують фінансовий Євромайдан. Анна Єва Мельник, Ігор Крижанівський, служба інформації за київським часом.